Здивувались, тому що друге підряд відео. Ось ми починаємо грати, продовжувати, тобто грати цю гру. Монети якісь збирати. Мені дуже сподобались тоді перегляди. Їх дуже було багато, дякую вам. Ну, не можна ще було трошки лайків більше. Але все одно, що є, що є, дякую. Дякую за те, що по цій гри ми це зробили. Якось по цьому режиму. Може, якийсь канал ще один зробити. Roblox. Ігри і мультики Roblox. Кстати, якщо я б'ю когось, та блін. Якщо тут хтось стоїть, я його б'ю ключем, він програє. Ось дивіться, якщо цей паде. Оп. Мені потрібно туди залізти. Та блін. Та впав. Що? Ти вмієш стрибати? Чо? Все. Далі вийде. Ла-ла-ла, ось тут. Ну, спочатку ж монетки, вони, може, для чогось треба будуть. А це ми беремо. Оп. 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 Та я тебе пошдарахную. Не встигла, та. Летить, летить.
Я думав, що я встигну на другий. Не сюди, до слідуючого аж. Окей. Я біжу. Встиг. Все. Як по залізі. А це ж дерев'яна, здається. Дуже смішно ходить. То є ходьба найсмішніша. Цього. Все, не дістанеш. Бо він скакати не вміє. Угу. Чекай, я можу це поламати? Ні. Я зовсім в якійсь фортеці, а не у в'язниці. Я не жартую, я правда в якійсь фортеці, правда я. Тому що ж на в'язницю щось не схоже. Все, тоді ми ось тут закінчили. Тому що я не міг цю штуку пройти, тому що вона дуже-дуже важка. Ну, для мене. Для когось вона дуже подобається. Комусь. Ну, для мене вона дуже важка. О, виходить. Ти вийшло. О, хо-хо! Вийшло. Вийшло. Та блін, остання штука. І за цього я ці штуки зовсім ненавиджу. Тому що вчителі, вони були трохи навіть важкіші, здається. Але тут вони теж нелегкі. Блін. Треба було відійти. Є, є. Є.
Я тут, да. От сюди я зміг, а сюди не зміг. Да! Що це було? Вже продовження можна рахувати, тому що ж ми вже цю штуку пройшли. Далі я зовсім не знаю як. Хіба що поки позбираю я ці монети. В кінці відео ми натискаємо на щось. О. Я, здається, поняв, як оця працює. Ну чого? Добре, потім продовжу. Секунда, а мені довго. Зрозумів те, що оцей завжди в різних позах. Як тут монети. То зредки, то маленькі. Якщо ти впав, оцю штуку треба нажати. Я там зробив або відрижку, або щось незрозуміло мені. На монети я менше брав уваги для того, щоб записати швидше. Сюди піти. От так десь. Да, кривовато, але вийшло ж. Я там щось не дуже відрижка виходила в мене. І здається, що то була не відрижка друге. О, коли я ж, пам'ятаєте, Папа Піца, там таке саме було, тільки важче. Там треба було стрибнути від Папи Піци режим такий, який я записував. Я це вже навчився краще. Ще коли я був малий, цей режим я грав. Напевно. Три вентиля треба, здається. Перший. Ну, бо тут три штуки таких. Другий бачу. І третій бачу. Ну, це буде нехай другий. Найлегший. І один, і один. Ну, цей теж легкий.
Оцей. Я тут залізав, напевно. І я вже понімаю, розумію, як це треба. Ці штуки, напевно, мене б здували. Із ФНАФа. Коли вентиляції той Бонні, так. Все таке важке. Але я ж вже одну із важких штук проходив. Тому я вже навчений. Тут що? Ага, сюди. Легко. Кухар. Кухара треба знищити. Та йди, іди ти. Мене він може декілька разів вдарити. О, стріляється бургерами. Є. І тепер, якщо я не помиляюся, ця штука була зачинена, а тепер, тож я переміг, відчинена. Добре. А! Куди? Сюди якось, напевно. Тут драбина чи що може? Є. Вихід. Лазери. Пам'ятаю лазери я. Дуже давно в цей режим не грав. Якщо я його грав. Це кінець, напевно.
А! Я вже думала, те, що мене вже підсмажить. Чим битись? З ким битись? Ага. А ну. А! Я знаю, як це. Я поняв. Вроді в папа піца була ця штука. Може, в папі піца така штука була, напевно. Мені здається чогось. Ну. Так, все. Вихід. А, що? Треба йому пулемет забрати. Є мінус пулемет. Мені треба ще один. Ні, от сюди надо встати. Ананасиками, помідорками. Давай. Ща. Є. Як утекти? Напевно, із-за того, що я його знищив. Я що, правда, їду на джипі? Прикольно. Опа, заправочка. А ну ще тут є цікавого. Прям цікаво. І навіщо?